Раночку, мої ластівочки, соколики. Зараз я вам скажу на цей тиждень. На цей тиждень, що вас очікує. Відправки на цьому тижні, ну, з двадцять п'ятого по тридцять перше, але посилок, знову я кажу, близько триста п'ятдесят чи триста п'ятдесят сім. Ще замовлення буду приймати три дні на цю відправку з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Хто не встигає, слідуюча відправка буде тільки двадцять п'ятого вересня. Кожен оберіг треба заговорити. Я просто так відправляти не буду. Ви знаєте, як я над ними працюю. І так, слідуючий тиждень. Що чекає моїх найкращих ластівочок, соколиків? Сьогодні вас добре все чекає. Я скажу чого, тому що ви на цілий тиждень правильно розрахуєте всі свої ходи. Чітко, ясно, зрозуміло. Те, те, те ви собі розплануєте на цілий тиждень, все вийде. Цілий тиждень буде вам правильно, будете поступати, бо ви його розпланували. Ще вчора розпланували. Далі. Хтось дуже буде виїжджати, тікати із небезпечної території, і йому це вдасться. Йому це вдасться. Від небезпеки. Це також карта може бути, ну, якщо ви лікуєтеся від хвороби, втічете, уїдете, бачите, на всіх парах коні, ярі, гарні. І дивіться, скільки, скільки новино, новин, вісточок, пташки, бачите, а і тут зелене, жовте жито, і вам дорога устелена. Ви тікаєте на всіх парах, і вам це вдасться. Від небезпеки. Значить, збереження від небезпеки. Хто хворів, от уже ви сьогодні почуєте, сьогодні, завтра або на цій неділі почуєте від лікаря, що ви почали виздоравлювати, виліковуватися. Тут також уходите від проблеми якоїсь. Бачите, тут скільки було камней, а тут уже менше, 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 ви переступаєте, переступаєте і вийдете. Вихід із ситуації і вихід із хвороби. З кимсь по вівторок, середа, трохи поругаєтесь. Ну, це карта така, бачите, карта розпачу. Але не все так погано. Ви поругалися, а може це воно так і потрібно було, бо, бачите, в молоко порозливали скрізь, а котики п'ють молочко, значить не все так погано, значить ви побачите істинне обличчя цієї людини, з якою ви поругалися. От ви побачите. Так, далі. Буде середа, четвер, якась така ситуація, знаєте, нечесна, неправдива, ну, але ви в неї не замараєтеся. Бачите, на деревинки висите, а не падаєте в болото. От болотом, бачите, калабродите тільки палкою, паличкою, віточкою, травинкою, а не, не впадете, не замараєте себе. Хоча буде неприємна ситуація. Влучно стрельнете.
Вівторок, четвер завжди робіть всі справи, і ви будете стріляти на сто відсотків в соточку. Бо це гарні, потужні чоловічі енергетичні дні. Вівторок, четвер для справ. Малюйте своє життя так, як ви і запланували. Ось ця карта повторюється. Все ви знаєте, як робити. Ідіть і не останавлюйтесь, і хай вас ніхто не останавлює. І хай все збудеться те, що ви собі запланували. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на здійснення ваших планів добром зав'язала. Так і буде. Все зробите. Ви знаєте, як я сказала, так воно і буває. Ох, знайомство. Дівчата, четвер, п'ятниця, тут уже кохання. Палке буде роз, розгоратися, <laughs> розростатися. Любов на повну силу. Хто це у вас такий? Ну, може, чоловік прийде, може, коханий, а може, це ще й нове знайомство. Ну, це, це гарний чоловік. Ви бачите, білий кінь і в зареві сонця. Ну, це гарна людина. Ви можете по повній на, насолоджуватися з ним будь, а якщо це чоловік, тим паче, у вас золотий чоловік. Щоб ви це знали, бережіть його. А якщо коханець, також коханий ваш золотий. Вісточка летить, вісточка до вас. Садіть урожай, садіть і збирайте. Диво, диво, дівчинка в даному випадку це диво. Таке, яке ви чекали, може, все життя. А може, узнаєте, що ваш соколик знайшовся. А може, нарешті познайомитеся з вашою долею на все життя.